Чоловіки, жінки, коняка вам копитом в гру для кращого кровообігу. Сьогодні був змушений посидіти півночі, позапікувати матюки, наскільки це можливо, тому що YouTube останнім часом мені вісімнадцять плюс кидає, але я сам цьому винний, тому що матюкаюся як не знаю хто. Катка з топ один дуже прикольно відіграв на вікенді, мені реально сподобалось, дуже вайбово. Тому давайте по класиці навіть. Хоча ні, навіть цей жест не буду показувати. Ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь на канал. Якщо відео сподобаєте, сподобається, комусь пересилайте. Все, не можу я записувати. Ай-яй-яй. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Є сто п'ятдесят тисяч в тіктоці щойно стукнуло. сто тисяч переглядів на відосі. Ви що, йобались? На, на розмовному відосі сто тисяч переглядів набралося. Я охуєю дійсно, падаю в заміс. Тому що я от коли почав ігровий контент постити, оце фрази мого діда залетіли, я думав, що я без ігрового контента ніхто, типа, і що мене ніхто не буде дивитися, але, блядь, зараз я бачу тенденцію, що навіть мої розмовні відео просто тако вони набирають перегляди і активність класно. І для мене це так важко усвідомлювати, що я, ну, типа, когось зацікавлюю говором просто без цих всіх фішок. І це для мене зараз дисонанс, і оце рекордне відео сто тисяч переглядів просто без всякого набрало, блядь, і цей ган ще й пригнув. Прикриєм спинку. Немає зброї. Немає зброї. На мені ту спинку прикривати. Димом будемо відстрілюватись, правильно? Ага.
Вімпли шістдесят дев'ять гривень, дідусю, привіт. Давно не заходив до тебе і скучив за твоїми сексуальними вусиками.
Вітаю. Найсексуальнішими вусиками. Вімпел. Блядь, він мене вицілює! Все, скидаємо, вона нам знадобилась. Такий тактичний відступ. Залупу собі з тієї ВСС-ки постріляй. Фрай. Фраєр, блядь. Пи***а тобі, я ж зараз до тебе прийду. Топемка. Шолом знайду. Беру шолом. І біжимо давати йому на рота. Без смс і реєстрації. Дивіться, шолом, боковушка. А, що там ще в нас є? Паливо і три ікс. Все. Дядько вже до вас іде. Опа, і тут ще хтось стріляється. Куди мені вигідніше? Мені вигідніше, знаєте, що замутити? Зараз вам покажу одну лазєєчку. Якщо в мене вийде, то зробити. Як засунути за щоку? Хтось з сайги забрав? Але то нам не цікаво. Нам цікаво залізти на дах. Знаєте для чого?
Щоб хуй зажати, правильно. Рівні умови тепер. Я вже не такий в***стий. А хто я завалив? А собі мені це на ногу. Забігай. Забігай, я не кусаюсь. Його завалили. Ні, його не завалили. А де він зник? Санчізо. Опа, і ось тут один. Є, треба відступати. Фу-фу-фух. Стійте, стійте, там шість ікс лежав, чому я його не вішаю? Значить, ми робимо наступним чином. На   ку для уйобка. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж хотів виїбатися, в тебе не вийшло, біднесенький який. Занадто в***стий чи, ну, типа піде, будь ласка, скажіть, бо я, бо я не знаю, чесно. Наче без перебору, але якщо дуже виїбусь, то знайте, що я не хотів. Вони мене самі змусили. Я занадто довго сосав, щоб зараз не виїбатися. А я, до речі, не розумію прикол, навіщо тут ці телефони додали? В соло режимі. Ну, типу, в дуо я розумію, а в соло ні зовсім. Я чисто на краю зони. Опа. Він щось затупив, але він мене вицілив, я щось дуже довго не наважувався стріляти. І ось там ще хтось стріляв також, можливо. Прийнято. Та хулі ж ти по мені стріляєш, б**, стерво ти кончене. Пизда тобі.
Ой, ух, ледь не відкис. Поміж очі пролетіло нормально. А мені? Там ще той на машині, блядь, на том дзинзику вицілює. Де ви взялися всі, блядь, так невчасно, так невчасно. По-любому побіжить по полю, фаза два, я ще встигну. Перед землею відкривайте, швидше приземляєтесь. Я йому помстився. Я трошечки пісюна об'їду. Запам'ятайте, ця локація називається Пісюн. В наших рядах, якщо так можна висловитись. Ні, мені з цим шоломом не, не вигідно їхати кудись туди. А якщо новий візьму, то це вже буде діло. Чудова катка. Хто не поставив лайк, той бабі не вставив. Це мій дід вам передавав. Почув якийсь крок, блядь, тільки чуєш крок в пабзі, напрягайся, як, блядь, напрягається сфінктор біля чорного. Ти по криші, блядь, що зробиш, долб***ь? Тачка не задави. Ось тако робимо перешкоду, і ми живі. Що сталося? Зона вбила? Бідненький. Ну я ж в цьому не винний, хулі ти залупаєшся по мені. І зараз того довбанутого треба на дельтаплані висікти. Перепрошую, малий. Ти не в тому місці, не в той час. Проїхав мені через дорогу. двадцять чотири секунди. А хуй пойме, куди мені їхати. Я знаю приблизно, куди мені їхати. Просто то пітуха. Дивіться, ховаєтесь ось так в тачку і хуй вам він що вам зробить. Хе. А, він десантнувся, все зрозуміло. Мудро зібрав інформацію і десантнувся. Я ось тут мудро біля камінчика припаркуюсь.
Опа, чую. Знову ти мені в ручки прилетів. Щось сьогодні катка таймінгів, бачите, це розумна стратегія. Чую. Мені занадто мало місця, треба більше, щоб закриватись. Стій, не сюди. Ех, блядь, зона проти мене.
Твоя сучка шістдесят дев'ять гривень, пане Роман, пообіцяйте мені, що коли ви знову приїдете, ви дасте мені на ротик, зв'яжете і будете робити зі мною різні збочення. А я буду вашою чемною сучкою.
Я... За таку хуйню?
Люблю вас, пане Роман, ви найкращий.
За таку штуку не сумнівайся, я тебе тобі стільки сенсів поставлю, що ти від життя ахуєш. Дякую, але не зараз. Бачу. Я би заліг, але я пам'ятаю, що ось там є чувачок. Скільки? Три в живих проти мене ж. От по одному є, по другому також є інфа. І зараз звідти буде бігти, тому що туди десантувався. Такс. І в мене є пістолет, про який я б не хотів забути. Добрав. Так, другий також десь попереду. Ху... Хаєх в нас, блядь, хоч. Бачу чувачка. Стій, та де він був? І туди. Ми двоє проти нього.
Не хаєшка. Не хаєшка. Нема броні зовсім. А це я від хаєшки ховаюсь. Пиз мені. Та не зараз, блядь, ну.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Дуайрзик п'ятдесят гривень питання.
Секунду.
Чому в тебе така яскрава та насичена картинка? Як так налаштувати?
Не бачу. Ах, блядь, от так налаштовувати треба, блядь. Береш топ один і так налаштовується. Оце ти в таймінг кинув, йоп пересете. Ух, оце катка, бляха, я давно таких не брав. Ну що, чорна смуга отака, знаєте, як чорний пісюн, вона переломана, на. Я знову беру топи, зараз тобі відповім, дуже дякую. Ах, блядь, куди ти поповз, як та черепаха, де ти був? Ах, дайте мені пісюн за щоку, як після сексу, і взагалі буду класно. Йо-майо, блін, скільки, скільки я дамага дав, дуже цікаво, ви поняли? От реально, лайк за це влупіть, не забудьте. Я знаю, що у вас зараз є тенденція виходити зі стріма, блядь, коли катка доходить, но влупіть лайк для підтримки каналу, я вам базарю. Зараз покажу. Блядь, ну йоп твою мать, ну я думав більше, до речі. десять вбивств і вісімсот сімдесят п'ять шкоди. Тим не менш, катка була реально потна, прикольна. От. Це відос буде сто відсотків, скоріш за все, завтра. Ні, в неділю. Хто мене перебиває, б***?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Ох, ЗП Селюк, пиз тобі.
Пизда тобі, ЗП Селюк.
Запселюк п'ятдесят гривень УОХікс, діду, у мене аж встав от такої катки.
Та я сам охуєвший, як я її зіграв. А всі, хто дивиться це в записі, ставте лайки, пишіть коментарі своїми збоченими пальчиками, е, підписуйтесь на канал і мастурбуйте. Мастурбація – це здоров'я. До зустрічі. А ви лайки ставте, хто зараз в онлайні. Бо то не ділдо, ви поняли?